Обалдеть, що, прям зараз?
Що сталося? Де грабіжник?
Який грабіжник? Відвернись!
Ой, та що я там не бачила? Я думала, грабіжник через вікно заліз.
Через яке вікно? Ми в ванні, у нас тут нема вікна. Воду відключили.
А що, роботи якісь ремонтні мали робити, чи що?
Та ні, відключили, бо я не заплатив.
А чого не заплатив?
Та я хотів перевірити, чи відключать взагалі чи ні. Розумієш, коли платиш вчасно, вони виключають без попередження, а коли не платиш, відразу вирубають.
Ти просто забув?
Так, я забув.
Ну я ж тебе попереджала, щоб ти не забув. Ну як тепер в туалет сходити? Воду з балона питну виливати, якщо я вже хочу.
Я забув, що ти казала. Ну, сходи зараз, тільки не зливай з туалету воду, бо там тільки на один раз є.
Боже, я ж його ще попереджала, поки ти в метро їдеш, онлайн, через Portmone, сплати.
Я забув про Portmone.
Коли в мене день народження?
двадцять третього січня!
Ну хоча б це пам'ятаєш.
Іди краще нагрій мені воду в чайник, щоб я змився.
Добре. Максим!
Зараз вийду, заплачу.
І що мені тепер робити? Як я тобі воду нагрію в електрочайнику?
А ти казала, що ти там хочеш?
Фу, що ти придумав?
Що? Ти казала про балон з питною водою. А ти про що подумала?
А, нічого, витирайся.
І я, до речі, не забув, що якщо ввести промокод SmartPay в Portmone в налаштуваннях кабінету, то можна отримати бонусні п'ятдесят гривень на рахунок. І це, до речі, доступно тільки першим тридцяти щасливчикам. Ха! І про день народження теж не забув! Ха! І маму звать Тамара!